На посадових осіб Луцьктепла і Луцькводоканалу відкрили кримінальні провадження. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «СВІДОМІ» Андрій Лучик. Він зазначив, що подав депутатське звернення до Луцьктепла про надання копії договорів, яке комунальне підприємство заключило із власником котельні на Карбишева, а отримав звідти відмову. У результаті правоохоронці порушили кримінальне провадження. Щодо Луцькводоканалу, то ситуація ідентична, тільки звернення стосувалося договорів «Еводи» з окремими контрагентами, зазначив депутат. Так, правоохоронці відкрили за обома фактами кримінальні провадження. Йдеться про частину першу статті 351 Кримінального кодексу України за перешкоджання діяльності депутата місцевої ради. Санкція статті передбачає штраф від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян 1700-3400 гривень або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років. Ще раз хочу звернутися до посадовців Луцької міської ради та комунальних підприємств. Будь ласка, не виконуйте злочинні накази. Той, хто їх віддає, буде в теплі і добрі, а відповідати перед законом доведеться саме вам. Йдеться у дописі.